Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Пропоную пройти тести про тварин чемпіонів. На кожне питання дається 10 секунд роздумів. Поїхали! Яка конячка є найменшою? Правильний варіант — фалебала. Фалебала — порода коней, представники якої є найменшими коньми у світі. Яка порода кота найбільша? Правильна відповідь: найбільша з усіх порід кішок мейн-кун. Має сильне тіло з добре розвиненими м'язами та міцними лапами. У них квадратна морда з великою широко посадженими вухами. Наступне, яка порода собак найбільша? Правильна відповідь — англійський мастиф. А також є варіант, що це тібетський мастиф. Представники породи англійський мастиф можуть досягати до 90 см у загривку при вазі 110 кг. Наступне питання. Перше місце найшумнішого собаки посідає. Перше місце посідає золотистий ретривер. Найшвидший птах — це сапсан. За оцінками деяких фахівців, під час пікірування швидкість польоту птаха може досягати 322 км на годину. Найпухнастіша порода кота. Правильна відповідь — персидська кішка. Це дуже пухнаста і дуже поширена кішка. В якого птаха найбільший розмах крил? Правильна відповідь: у мандрівного альбіноса. Зафіксований рекорд 3 метри. Яка найменша порода кота?
Найменший кіт у світі — кіт сінгапурської породи або Сінгапура. Найшвидша собака. Найшвидший пес — це грейхаунд. Швидкість бігу грейхаунда вражаючі 72 км на годину. Яка рідкісна пташка з перелічених? Токополо штреземанна – це середня пташка, яких, як кажуть вчені, залишилося у світі всього декілька осіб. Як називається ця акваріумна рибка? Це рибка-півник. Півників можна зустріти в акваріумних любителів по всьому світу. Ця чудова рибка здатна вижити без подачі кисню у воді, бо має спеціальний орган дихання – лабіринт, що дозволяє їй використовувати для дихання атмосферне повітря. Цікаво, що у них можна виділити підвищену агресію самців до самців. Більше інформації ви можете читати на слайдах. Що це за пташка? Це канарейка, маленька гостинна пташка. Вона швидко приручається і дуже довірлива, співає чудово. В мене все. А яких таких цікавих тварин-чемпіонів знаєте ви? Надіюсь, у вас все вийшло. Якщо так, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!